Пройда!
Всім привіт. Ми йдемо в заброшечку. А ну, кажи привіт, пацани.
Да, всем привет.
У нас дров!
Там я. Я заброшку.
Сьогодні йдемо в заброшку. Значить, заходимо.
Да.
Ай.
А чого я, пацани, не сам?
Тихо, не кричи. Давай за. Залазьте, ми, ми в Прип'яті, якщо що.
Да, ты при.
О, ну як я? Тихо, лічу, блядь.
Транспорт. А ну-ка, встань. Ти глушний.
Я тобі що казав, не можна входити.
Сиді, сиді вдарь. Ой, я на другий.
Це коли ви були тут двадцять перше нуль дев'яте двадцять п'яте?
Ёб твою мать, пацани!
А що?
Там, тут, иди сюда.
А ну-ка, сніми. Сніми. Придурок. Там щось є?
То тут, тут можна магазини відкривати.
Я взяв телефон. Я не хочу, щоб ти його розбив.
Тут...
Ну, тобі переписати.
Ебать.
А ну-ка покажи, що є. Там дуже багато речей.
Ну тут можна магазин одягу відкривати. А ні, це не треба.
Давай.
Я би там не ходив, пацани. Ти дебіл? Так там.
Це прочний придурок.
Ти дебіл? Так там знизу стіна, потолок провалений. Там.
А нам это надо.
Я цыган.
Куда ми залізли? Тут ще куча всього, пацани.
Заброшки? Всі живі.
Да. Да.
Ліщук трошки наїбнувся.
І з драбини трохи впав, але так що все нормально. Ну.
Драбина провалилася під ним.
Якщо на цьому відео буде п'ятнадцять лайків, то.
Робимо нову часть.
Ми вже біжимо знімати другу часть.
Да, зразу біжимо.
Да. Ми будемо кожен день знімати і скоро чекайте відео е, землянка.
Все, скоро буде влог з землянки.
Да.